Ми продовжуємо серію кулінарних майстер-класів прямісінько з Грузії. Сьогодні ми побуваємо в ресторані «David» та приготуємо смачну м'ясну цікаву страву.
Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні в програмі ми приготуємо традиційну грузинську страву чкмерулі зі смачної курочки. Допоможе нам у цьому Майя Думбадзе, шеф-кухар ресторану «David». Доброго дня!
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, які інгредієнти нам знадобляться?
Надо обязательно курица, домашняя курица. И это надо мариновать паприка, соль и грузинские приправа надо мариновать.
Які грузинські приправи нам знадобляться?
Это так, грузинские приправа, да. <laughs> Это сванский соль и немножко это грузинские приправа и горький перец надо нам мариновать и потом пожарить.
Значить, нам потрібно відварити курку домашню, так?
Да.
Скільки? Годину, дві?
Да, один.
Часник нам знадобиться.
Чеснок надо соус.
Ага, соус буде з часника.
Соус.
Ось це він, так уже?
Да.
І вершки.
И это тоже надо соус сделать. Соус надо сделать майонез, сметана и сливки.
Ага.
И чеснок.
Супер. Ну що?
и Это сливочное масло.
Скільки по часу це займе? Скільки по времени це займає?
Это надо время 20-25 минут.
Угу. Значить, розпочинаємо готувати дуже смачну курочку з часником. Беремо паприку, посипаємо сіллю.
И это грузинский приправа немножко, хмели-сунели, сванский сол.
Хмелі-сунелі та сванська сіль.
И немножко горький перец.
І трохи гіркого перцю.
Надо жарить.
І будемо смажити. Викладаємо курку в пательню, попередньо відварену та посипану приправами.
Да. И закрывать.
На пательню для соусу додаємо вершкове масло, сметану, майонез та вершки.
Да. И сливка.
Доки соус смажиться, помішуємо його ложкою, аби він не пригорів. І, власне, коли вже він стане однорідної консистенції, то будемо додавати часник. Курку також просмажуємо з обох боків. Далі в соус додаємо часник, попередньо перебитий блендером.
Беремо спеціальний глиняний посуд, він називається кеца, для подачі чкмерулі.
ერთადერთი ისტორია რაც მოხია
Глиняний посуд потрібно настільки нагріти, щоб при формуванні страви вона кипіла при подачі, тобто хвилин 10.
Після того, як ми виклали курочку в кецу, поливаємо її часниковим соусом. Побільше, побільше, дуже смачно буде. І після цього зверху ще додамо трохи масла, в якому смажилась сама курка.
И сверху надо еще это.
Ось так.
Чкмеру готово.
Чкмерулі готово. Можна куштувати.
Добавляться масло.
15 хвилин і вуаля, найсмачніша м'ясна страва Грузії чкмерулі готова. Але загалом, щоб її приготувати, десь потрібно годинку 15, тому що потрібно попередньо відварити курку. Дуже дякую вам за сьогоднішній майстер-клас. Швидко, легко і ароматно.
Вам тоже дякую. У нас в ресторане «David» есть только не это, много грузинских блюда. Есть чашушули, есть хашлама, есть острые, хачапури, хинкали. Все есть, баклажаны и все есть наши грузинские блюда. Все есть такой большой и очень вкусный. Приглашаю Всем гости, я очень рада, вы здесь сюда. Приятного аппетита, дякую вам.
І ми дуже вдячні за запрошення. Дякую за сьогоднішній майстер-клас. Сподіваюсь, ви зможете це приготувати вдома. Ну а краще приїздити в Грузію та скуштувати це тут. Українці, як і грузини, люблять смачно попоїсти. До нових зустрічей на телеканалі Mars TV.
Слава Україні!
Героям слава!
<laughs>
Ну що ж, після того, як приготували, необхідно скуштувати, що ж ми приготували. Соковита, смачна курочка. З часником все як потрібно. Все смачно. До речі, це одна з найулюбленіших моїх м'ясних страв грузинських, тому обов'язково приготуйте так вдома. Ну, а в наступних програмах я підготувала для вас не менш цікаві страви, тож дочекайтесь!